Шалом, це Славко, я сьогодні вночі не спав через спеку, тож всі добрі новини не можу оповісти вам. Трохи дістали мене. Я скажу, прохолода поспішає як допомога Заходу до нас. Це кішка, не звертайте увагу, вона рветься на холодний балкон. Так ось, там прискорилися поставки Т шістдесят два. Ви знаєте, що наш брат Атарігамі вважає, що по вісімнадцять машин десь на місяць середня поставка Т шістдесят два. Вже бачили, як мінімум за півріччя три ешелони Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Москвини на це ощетинюються, що ж мы вообще, говорит, пушки не используем, эти танки нужны для размещения антидронового оружия, что там речь не о пушках даже не идет, что Т пятьдесят четыре, Т пятьдесят пять это носитель какого-то страшного антидронового оружия и защищенный бронетранспортер. Короче, еще более страшен, чем с пушкой. Ну, я думаю, що ми з цим ближчим часом розберемося. Тепер за цю таблицю я вам скажу, не поспішу. За перше п'ятнадцяте липня наш брат Бен виявив сімдесят п'ять успішних атак ствольної арти за Перпетуа. З них ви будете сміятися, з сімдесяти п'яти шістдесят шість успішних атак, це вісімдесят вісім відсотків, це дрони. І п'ятдесят один відсоток атак по тридцяти восьми арт-системах, це Д тридцять. Коротше, за перше п'ятнадцяте липня атаки Д тридцять склали п'ятдесят один відсоток. Це більше, ніж з вами перед тим ми говорили, пам'ятаєте? За червень, нагадаю, було сто п'ятнадцять ударів по арті ствольній за місяць і сорок вісім ударів по Д тридцять, сорок два відсотка втрат Д тридцять. Ви бачите, як зросло на дев'ять відсотків фактично. Ну, це, ймовірно, через те, що К Н Д Р постачає в основному сто двадцять два міліметри арт стрільно, а виробництво ж, ви знаєте, вісімсот тисяч так і лишилося у планах. Те, що ми з вами оголошували плани на двадцять четвертий рік, не значить, що є. Друге, у мене для інсайдерів потрясна новина. Хочу подякувати цій добрій людині, яка котра вислала мені зводну таблицю Перпетуа, а наш брат Ріхард Верекер зробив з, з Чомпі, зараз ми обговоримо це от таку простеньку таблицю, щоб вас порадувати перемогою. А я йому надіслав, ну не звертайте уваги все-таки на мою неграмотність. Він каже, я вже хочу робити для порівняння відсоткові оці схеми, графіки по Перпетуа, щоб порівняти з варспотінгом. Але щось він місяць шукав зводні таблиці Перпетуа і не знайшов. Якщо хтось з наших, я теж йому буду надсилати постійно, долбать, але якщо хтось може, значить, нашому брату Ріхарду Верекеру, то ви скидайте посилання на табелі Перпетуа, щоб ми нарешті побачили його Excellent Works. Я скажу, що Але на більш достовірних даних, тоді ми багато чого дізнаємося. Ви знаєте, що Джомпі перерахував всю техніку навіть на малих базах. І отака от сводна табличка нашої перемоги. Ти мені кажуть, щоб я перекладав. Ну, відповідь мою вже знаєте, не дождетесь. Ось двадцять перший рік М Т Л Б було дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість на базах, ламаних сорок п'ять. Всього на всього дві тисячі дев'ятсот робочих. Лишилося по пізнішим даним чотириста дев'яносто сім, з них чотириста п'ятдесят два робочих. Ну, що можна сказати, Б Т Р п'ятдесят було сто тридцять штук на базах перед війною нарахували, ламаних тридцять п'ять, дев'яносто п'ять робочих, лишилося п'ятдесят сім і двадцять два, значить, з них робочих. Куди решта поїхала, хтось бачив биті Б Т Р п'ятдесят? Я, здається, бачив. Між іншим, там цю, слухайте, нову сто п'ятдесят два міліметрову артсистему їхню рознесли на колесному ходу, як у неї оце от ім'я квіткове, я, чесно сказати, не звернув увагу, але щось мало дісталося, треба буде почати спостерігати за цією історією. Я просто не готувався. Наступним разом Б М П один, два, три, шість тисяч триста тринадцять машин, ламаних дві тисячі шістсот було, робочих три тисячі сімсот тринадцять, лишилося три тисячі дев'ятсот вісімдесят два, з них робочих тисяча триста вісімдесят два. Я скажу, що по Б М П непогано попрацювали. Цікаво буде, кому треба. Да, відняти, ну так, так, я скажу, і є. Ви бачите, що кількість ламаних не дуже змінилася. Не, не, не спроможні вони підняти свої. От якщо ви зараз віднімете, бачите, от, от від цього оце, то получите цифру, наближену до цього. То я скажу, що не дуже вони з колен змогли поставити. Ну, ми вже говорили за завали бронетехніки на ремонтних заводах. БМДшки було шістсот п'ятдесят два, двадцять одна ломана, шістсот тридцять одна робоча. Скажу, лишилося двісті шістдесят і робочих двісті тридцять дев'ять. Так що я скажу, бачите, те саме. От що на колені упало, однажды, що, що говорить, утоплена, говорить, а жить не может, на відміну від відмінного фільму. М Т Л Б У, ну це К Ш М, я так зрозумів, що це удлиненне шасі без пулеметної башні, це К Ш М, наскільки я пам'ятаю, на такому шасі робив. Я навіть не знав, скільки їх. тисяча двісті вісімдесят шість, ламаних двісті сім, тисяча сімдесят дев'ять, бачите, лишилося сімсот вісімнадцять нормальних. Б Т Р шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ось було три тисячі дев'яносто сім, лишилось дві тисячі сто тридцять чотири придатних.
Не скажу, що. Я, ну, бачите, що каліч і, і лишається. Б Р Д М два, от найстрашніше, як на мене, вид бронетехніки. тисяча сто, вісімсот тридцять чотири. Но я не заздрю тем, хто на них поедет. Я скажу отак от. Бачите загальне число техніки, я скажу отак от. І коли зараз говорять про кампанію двадцять п'ятого року, то якщо навіть ще раз проголошу, якщо Трампушка нас і зрадить, то Путіну, щоб щось зробити, доведеться повторювати генеральний наступ осені двадцять третього і до літа двадцять четвертого, повторювати його в гірших початкових умовах для себе. Ну, це не значить, що нам так аж добре. Ви знаєте, що Кринки нарешті офіційно визвали евакуйованими. Ще, ну, що сказати, я ще раз кажу, ефективність оборони З С У зараз — це темпи здачі території. Чим вони нижчі, тим вища ефективність наших сдерживающих действий. Отака от ситуація. А ми ще з вами поборемося оцю ніч, кажуть, наступне. Скажу, що мене вразило, от я потріпаюсь за погоду, рідко ж. Ми користуємося американськими і канадськими системами. Замість того, що от коли ми вирощували городину, то Р П п'ять російським користувалися застосу за залученням місцевих датчиків. Воно зараз працює, тільки для українців недоступне. Тому що це все треба дивитися на базі місцевих датчиків. Особливо в таких містах, як Бровари, бо завжди місцеві датчики показують іншу температуру, ніж нам Захід хоче показати, як нам тут спекотно, як тут нам погано. Насправді нам трошки легше, ніж уявляється з Канади і навіть самої Америки. Лайкайте, підтримуйте, поширте. Я сьогодні буду спати на балконі. Сподіваюсь дожити до завтра і систематизувати ці добрі новини до вас. Вибачте, сьогодні, ну, поганенько було. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо дуже-дуже вам вдячні. Ася, ти щось хотіла сказати или вже завтра сказати?
Да ничего не хочу.
Ні, та нічого, Ася так втомилась, сьогодні працювала. Бай.